Анастасія – переселенка з Маріуполя. Статус ВПО дівчина оформила близько року тому. Разом з батьками та семирічною донькою тепер мешкає в Дніпрі. Родина винаймає квартиру, тож грошова допомога від держави для них – суттєва підтримка.
Вона дуже нам допомагає, тому що ми можемо сплачувати і комунальні послуги, можемо й покупати собі там їжу, одяг, можемо винаймати квартиру. Я отримую 3 на дитину тисячі гривень і 2 тисячі гривень я отримую, на себе. Батьки отримують по 2 тисячі гривень.
Після переїзду до Дніпра в статках родини Анастасії майже нічого не змінилося, тож вона отримуватиме допомогу від держави й надалі. З 1 вересня Кабінет міністрів автоматично продовжив виплати українцям зі статусом ВПО ще на півроку. Проте це стосується не всіх. В Міністерстві реінтеграції провели верифікацію серед переселенців та підрахували – 180 тисяч українців отримують гроші невиправдано, адже близько 109 тисяч людей виїхали за кордон, але при цьому продовжують отримувати кошти від України. Вийшли на поверхню ситуації, коли мати та батько окремо один від одного оформили допомогу на одну й ту саму дитину, а це означає, що держава сплачувала на неї не 3, а цілих 6 тисяч гривень на місяць. І таких сімей близько 60 тисяч. Дехто навіть ухитрився оформити виплати на померлих.
Щодо 10 тисяч людей, які померли, виявилось, що приблизно 10% з тих 10 тисяч людей, на щастя, виявились живими. Що сталося? Реєстр, який показує особу як померлу, не містить даних про ідентифікаційний податковий номер так званий. І ті люди, які були в реєстрах на виплату ВПО, як ВПО, були повними тезками. Прізвище, ім'я по батькові, дата, рік народження, все, що міститься в реєстрі померлих, були в реєстрі ВПО.
2 мільйони 600 тисяч людей – саме стільки переселенців ще місяць тому отримували гроші від держави. Тепер список скорочуватиметься. Згідно постанови Кабміна номер 709, допомогу не отримуватимуть наступні категорії українців. Ті, хто перебуває за кордоном більше 30 днів без обґрунтованої причини, такої як відрядження, стажування, реабілітація чи лікування. Ті, хто повернувся в рідні міста чи села, але це не стосується тих, чиє житло зруйновано. А також ті, хто відбуває покарання в місцях позбавлення волі або засуджені за колабораціонізм. Зупинити виплату коштів можуть також тим, хто придбав новий транспортний засіб, якому менше 5 років, купив земельну ділянку, квартиру або будинок вартістю від 100 тисяч гривень, має в банку депозит або валюту на цю ж суму.
Чи є власником житла на території, де не ведуться активні бойові дії. Саме тому вже зараз в управліннях соцзахисту населення сформовані спеціальні комісії, які проводитимуть верифікацію. Зокрема, перевірятимуть, чи дійсно ви живете за вказаною раніше адресою.
Верифікація проходить внутрішньопереміщених осіб на підставі даних Мінфіну, який надсилає інформацію до управлінь соціального захисту населення, а внутрішньо переміщена особа повинна повідомляти управління соціального захисту населення, що вони змінили своє місце проживання, і звертатися потім до управління соціального захисту населення за новим місцем свого фактичного місця проживання.
Тож, якщо ви переїхали або в вашій сім'ї відбулися якісь з вищезазначених змін, повідомити про це варто вже зараз. Зробити це можна поштою, телефоном або особисто в управлінні соцзахисту.
Після того, як Національна соціальна служба перевірила фактичне місце проживання внутрішньо переміщеної особи і людина не з'явилася до управління соціального захисту протягом 14 робочих днів, то допомога зупиняється і не виплачується такій особі.
Щодо розміру грошової допомоги, поки все залишається як є – 3 тисячі на дітей та людей з інвалідністю, 2 тисячі для всіх інших. Проте вже незабаром ці цифри можуть збільшитися.
Зараз оптимізовується так цей процес виплат на предмет того, якщо в людини 50 тисяч заробітна плата і більше, якщо людина може собі дозволити купити нову автівку, то, напевно, 2 тисячі від держави їй не так треба, як багатодітній сім'ї, мамі одинокій з дитиною, яка переїхала, яка втратила майно в Маріуполі, так? І ми розуміємо, що це має бути справедливо.
Тепер виплати ВПО нараховуватимуть 15 та 28 числа кожного місяця. У разі припинення надання допомоги орган соцзахисту має повідомити вас про це електронною поштою або телефоном. У разі, якщо вам перестали б надходити кошти без обґрунтованої, на вашу думку, причини, варто звернутися або до управління соцзахисту, або подзвонити на гарячу лінію Міністерства реінтеграції 1548. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал ТВ7.